Привіт! Це мій перший запис гіпнозу. Я створила його для себе і для всіх, хто шукає внутрішню тишу та відповіді на важливі запитання. Якщо хочеш побути чесною з собою, залишся тут зі мною. Просто слухай і дозволь собі відчувати. Все, що потрібно, це твоє дихання і трохи тиші всередині. Давай розпочнемо. Зараз твій час. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і повільно видихай. З кожним подихом ти все більше розслабляєшся. Ти відчуваєш своє тіло, твої плечі опускаються, обличчя розгладжується, думки стихають, як хвилі на озері вранці. Відчуй себе тут і зараз. Відчуй, що з кожним подихом твоє тіло спокійне, твоя свідомість розслабляється і вона відкривається для справжнього дива самопізнання. Уяви, що ти стоїш перед дзеркалом, в якому твоє справжнє відображення.
Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Ти стоїш перед дзеркалом. У ньому ти справжня, без страхів, без очікувань інших. Ти дивишся в очі собі і питаєш, що для мене найважливіше, що справді дає мені сенс. Відповіді приходять не голосом, а відчуттям по всьому тілу. Ти відчуваєш, можливо, це любов, можливо, самореалізація, можливо, свобода, глибина чи родинне тепло. Ти не зобов'язана знати все зараз. Просто дозволь собі відчути напрям, світло, яке притягує тебе зсередини. Ти гідна любові, гідна бути щасливою, гідна жити своїм шляхом. Запам'ятай це відчуття спокою і впевненості. Воно всередині тебе. І будь-коли ти можеш повернутися до цього відчуття спокою і впевненості. Зроби ще один глибокий вдих І глибокий видих. Відчуй своє тіло, відчуй кожну клітину, яка наповнює твоє тіло. І коли ти будеш готова, відкрий очі. Ти знаєш більше, ніж думала. Ти на своєму шляху. Подякуй собі і подякуй цьому голосу, який вів тебе в твою внутрішню цікаву історію.